Коротше, зараз як назло не видно, але проскакує іскра тут під нижньою щіткою іноді. Така дуже суттєва, прямо аж іскри летять. А так нормально ніби працює, іскрить, але в міру. Коротше, треба розбирати, дивитись. Розібрав перфоратор. Ось дріт протерся і, мабуть, пробивав. Саме звідси і була іскра. Ось.
Якорь з перфоратора зняв я. Яка тут біда? Зараз постараюсь показати. Є дротики, з яких знятий лак. Ось немає лаку. Ось коцка немає лаку. Ось також пошкоджений лак. Ну, в деяких місцях пошкоджено лакове покриття дроту. Але так, якщо продзвонити мультиметром сам якорь, ну, на ньому є виробітка, в принципі, на колекторі видно, що виробітка є, перфоратор, якорь попрацював, але при цьому при всьому ставиш нові щитки. Я такі ставив, вони притираються до цього колектора і, в принципі, працюють нормально. Претензій немає, проточувати його не збираюся. Щитки притерлися до нього і відносно тут проблем немає, не іскрить воно. Якщо ж продзвонити цей якорь між ламелями, Як я це роблю? Тут у мене десь мітка була. Беру маркером, наношу мітку на одну із ламелек. Отак. Ну, не на саму ламель, а тут, де дріт кріпиться. І тепер тестером між ламелями перевіряю опір. Коротше, я пройшов весь якорь, то скрізь опір однаковий між ламелями. Проблем тут нема. Між собою вони не коротять, опір однаковий, і це добре. Значить, якорь живий. Ну, трошечки там може відхилення. Потім взяв, подивився опір ламелей і корпуса. Ну, нічого тестер не показує, на корпус не пробита. Пусто. Тому я хочу з цим якорем що зробити. Я хочу взяти лак, я вже замовив. Ну, потрібен спеціальний лак ізоляційний, який витримує високі температури. Я вже замовив такий лак, чекаю, поки прийде. Як прийде, покажу. Ну, покрию ці ось коцки, ну і трішки більше слою, мабуть, дам лаку. Ну, покрию те, що було покоцане на якорі. Покрию його лаком, просушу та й поставлю назад, хай працює. Ось. Так як він нормальний. Ну, виробітка, так, виробітка є, але вона мені не заважає. Нічого тут страшного в цьому немає. Можна пройтися, знову ж таки, ну, по-нормальному треба в токарний станок його ставити, проточувати, цього я робити не збираюся. Можна взяти, зажати в дрельку і напільником пройтися, але також я цього робити не буду, тому що воно не турбує. Якщо воно не іскрить, працює нормально, на щитках іскор немає, вони в допустимій нормі, То я вважаю, нічого сюди лізти, нічого точити, так як воно нормально працює. Тому я з цим робити нічого не буду. Щитки протерті, вони працюють нормально. От якорь я покрию лаком. І треба буде розібратися з оцією от проблемкою. От, в принципі, оце воно і скрило. Ось дріт оголений. Замикав на ті коцки на якорі, що я показував на дротах. Там звідти й були іскри, ось воно. Так що буду з цим розбиратися. Перфоратор. Звідки він у мене взявся і що я з ним роблю? Перфоратор цей беушний, бувший у використанні. І купив я його на OLX. На OLX купив зовсім за незадорого. Зовсім за незадорого, там буквально за 200 гривень. Ну, я вже ним сверлив, кондиціонер вішав, там ще коли в Харкові жив, стелі сверлив. Ну, там мені потрібно було, карнизи вішав. Ну, нормально він працює, я його відновив. Тут був поганий бій, я це все зробив. Ну, а зараз отака от проблемка. Ну, поки працює, хай працює. Чоб ні. Оп. Треба завжди чистити, коли є така можливість, шахти для щіток. Щоб вони там були чистенькі і щітки ходили легесенько і не заїдали. От я й чищу. Слабенько держиться підшипник в перфораторі на своєму посадковому місці. Вирішую цю проблему наступним чином. Беру керн автоматичний, щоб нічого не зламати. Якщо не автоматичний, можна лупити молотком і там щось відламати. А цим ви ж від руки тут все робите. І роблю такі насічки. Маємо такі от насічки. Ну ось.
які дають можливість поставити підшипник разом з якорем трішечки міцніше, щоб воно там не проверталось. Ну, з чотирьох сторін. Одна напроти одної поробив такі насічки невеличкі. Переборщити з цим також не треба, бо потім не запрете якорь на місце.
Ремонтую перфоратор. Що я в ньому зробив? Ну, по-перше, відновив оцей дротик, який перебився і іскрив на обмотку якоря. Обмотку якоря. Тут в деяких містах була пошкоджена ізоляція. Я купив лак, отакий от КО 916. Задоволений ним. Гарний лак, швидко сохне. Ну, виробник заявляє, що 2 години. Висоха за 2 години. В принципі, відповідає дійсності, дійсно швидко сохне, гарний лак, рекомендую. Спеціально він предназначений для того, щоб покривати, ну, такі от речі, якір, там, статор, плати, ну, для того, щоб ізолювати електроніку. Ну от, покрив якір слоєм лака. Сушив я його, ну, в підвішеному стані, отак от, щоб стікав лак на ламелі ось сюди, в цю сторону, щоб додатково закріпити обмотки на ламелях. Ну от воно тут пролаковано доволі непогано. Ну, непогано, я вважаю, вийшло. Також додатково пролакував статор. Ось. З цієї сторони і з цієї. Почистив шахти щіток, щоб вони легко ходили. В процесі відірвалась у мене отака от контакт такий, то я його запаяв, відремонтував. І все, тепер можна збирати наш перфоратор. А також я буду ставити нову кнопку, бо стара кнопка, вона ніби працювала, але оцей ось нижній контакт, він оплавлений, і верхній працює, а нижній не працює. Виходить так, що перфоратор вмикається і працює постійно, ну, на цьому семисторі на режимі обмеження обертів. Семистор тут гріється, і це не добре. Тому, в принципі, і сплавився цей контакт, так що треба міняти кнопку, вона повноцінно не працює. Хоча на перший погляд працювала, але, як виявилося, коли відкрити, то видно, що контакт оплавлений, вона так не повинна працювати. Буду ставити аналогічно, але червоненьку. Ось. Перед тим, як ставити резиночку на якорі, помазав змазкою і тулю корпус.
Хоп. Щоб не повідривати дроти, треба підтискати тут пружинки тоненькою маленькою викруткою. Якщо підтискати не будете, є шанси повідривати. Так що майте на увазі. Є. Так. Кнопки є своє місце, тому треба попадати. Перфоратор готовий, я його зібрав. Працює.